Всім привіт! Сьогодні я зліпив з пластиліну ВАЗ-2106. Кажу зразу, краш-теста не буде. Цю машину я оставлю собі для колекції. Слідущу машину будемо розбивати. Москвича. Ось який в нього мотор. Цю машину я ліпив не так, як всі. Я на нього даже стекло поставив із бутилки пластикової. І я її покрасив. Вона взагалі невелика. На відео кажеться, що вона здорова, але вона мені в ладоні поміщається. Ну, машина дуже гарна вийшла. Оцей проект мені подобається. Якщо ви хочете багато таких машин, ставте лайки і підписуйтесь. Моя ціль — це добити 100 підписників, але хоча б 10. Ось таке в неї дніще. Скромне, звісно, але гарне. Я б карданний вал не ставив, але тут є диски. Лонжерони, все є. І дуже гарний мотор, качественний. Ось як вона виглядає ззаді. А ось як зверху. Я таке сердечко намалював на криші. Вийшло гарно. Салона тут майже не видно. Жалко, звісно, але. Ну, може, тут о, да, видно руль. Камера не фокусується. Краш-теста бути не має, <clears throat> але що немає, <clears throat> і того, що вона вийшла дуже гарно. І розбивати таку красоту дуже жалко. Тому розбивати ми будемо другу машину. А ця ще хай трохи поживе. Може, якусь іномарку зліплю в слідчому відео. Може, москвича. Це все зависить від вас. Від ваших коментарів, від ваших лайків і як ви підписуєтесь. Я викладав пост, що я виложу відео в четвер ввечері. Ну, думаю, ви його побачили і ждали нового відео.
Якщо вам подобається, коли я красю машини, то ставте лайк. Ви, напевно, задаєтесь питанням, чому вона так блистить. А я вам скажу, тому що я її красив лаком. Ось такий в мене лак, він вже в мене кінчається. Вже треба другий купляти. Я покриваю машину лаком для ногтів. Мені це більш краще. Лаком для волосся якось не дуже. Якось не дуже гарно виходить. А якщо лак для ногтів, то вона і крепко стає, і гарно. Знаєте, чого я не можу поняти? Чому в мене нема актива? Я дуже хочу собі підняти актив, хочу підписників багато. А в мене три підписника. Це якось не дуже. А хочу я багато підписників для того, щоб стрімити на YouTube і получати радість якусь получати. Та й вас радувати. Якщо ви хочете, щоб я почав стрімити на Ютубі, то, будь ласка, добийте мені хоча б 50 підписників або 100. Це моя мрія. Дякую всім за перегляд. Все. Ой, вибачте. Всім пока.